Що було? Що було? Що сталося зовсім недавно з вами? Що случилось? Давайте подивимося. Що відбувається зараз? Як ви з усім цим справитесь? Що було? Що сталося? Дивимося, аналізуємо. Ви дуже довірчива особа, довірлива, добра. Всім довіряєте, відкриваєте свою душу. Від цього й постраждали. Щось закрилося перед вами, якісь можливості закрились. І ви вимушені були їхати з дому. Що зараз? Зараз ви ставите перед собою цілі, хочете досягнути стабільності нарешті. Дорога, дорога, ви в якійсь дорозі знаходитесь, постійно якісь опасності. Як ви з усім цим справитесь? Справитесь, справитесь, буде допомога. Чорна полоса, вона ненадовго. Незабаром ви побачите, що у вас є вибір. Є три дороги, три путі. От яку дорогу виберете, по такій і підете. Але ви зробите правильний вибір. На дні колоди в нас втрати. Бачите, втрати, втрати, ви щось втратили. Якась така страшна, сумна звістка була. У вас було все стабільно, все наработано, все хорошо. І через таку погану звістку пішли втрати, ви просто вимушені були. Бачите, закрилися двері, і ви з свого гнізда, з свого дому мусили вилетіти з насиженого місця. На жаль, так буває. Зараз в країні війна, все може статися. Але ви з усім цим справитесь. Тобто стабільність втрачена, ви втратили стабільність. Бачите, звістка була така приголомшлива, ви навіть не очікували її. В одну секунду все произошло, в один момент. Але ви з усім справитесь. З приводу довіри, до речі, будьте обережні, тому що не можна всім довіряти. Є в вашому оточенні людина, яка постійно хоче напакостити. Але цілі, які ви перед собою ставите, вони вполне досягаємі. Так що я бажаю вам удачі, досягнення своїх цілей, всього найкращого. Бережіть себе.